Щось не те, сонечко світить, а світло не йде. Немає сил, немає ідей, немає бажання сприймати людей. Не хочеться їсти, не хочеться пити, не хочу ні з ким ні про що говорити. Я тільки втома, хочу додому, хочу туди, де мені все знайомо. Але замість того я маю роботу, і я в ній сиджу, наче кіт у мішку. Кажуть, кожен сам бере свою долю, можливо, я вибрав занадто важку. І все відбувається через кишку. Можливо, Господь мене так покидає, а може, це кисень зжимає башку. І саме тому мене тупо паяє, хто його знає. Можна понити, можна поплакати, можна повити. Врешті-решт, звичайна людина і просто прокинувся щось змінити. Можливо, не вийде або не вийде, може, ще нікуди не піде. <laughs> Може, це так, а може і ні. Від думок не залежить, залежить від дій. В мене є овочі і кавуни, вони спонукають чекати весни. В мене є родичі, я є у них. Живи не для себе, та хоч для других. А так, да, можна понити, можна хотіти себе навіть вбити. Але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Не знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе мине. Не знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це Не знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це усе мине. Не знаю, що зі мною раптом відбулось. Сумує серце моє, як неспинний дощ, і гіркі сльози обволокують мене. Я так чекаю, коли це мене.